Добро. Управління патрульної поліції Миколаївської області капал поліції Буслович. Подібні, будь ласка, допомогти посічує вашу особи. Не з того почали. Що -що? Не з того почали, кажу. Чому? Причина зупинки. Ми зараз знаходимося. Немає значення. 1456, коли так само причина зупинки. Як і 35-та стаття. Немає причини? Яка? 14.55. 14.56. 14.56 базується на Конституції України, в законах України та Кодексі, в тому числі на законі про що? Про національну поліцію. Півнок 35 статті причина зупинки. 35 і немає. 35 і немає. Так. Тобто писати зупинки транспортного засобу немає? Немає. Гарного дня. Якось так. Дуже шкода і дуже боляче, що, на жаль, для певних державних службовців закони і конституція не працюють. Але вимагайте її виконання. Гарно люди.